Облмуздрамтеатр готується відзначити сімдесятилітній ювілей. Урочистості запланували на двадцять восьме грудня, адже саме цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році виставою "Платон Кречет" новостворений театр розпочав свій перший театральний сезон. Тоді до складу першого професійного українського стаціонарного театру у Станіславі увійшли трупи мандрівних театрів Галичини, а найбільше своє піднесення він пережив двадцять років тому.
Ми прекрасно пам'ятаємо, як у кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років наш театр був відомий і на весь Радянський Союз, і за його межами, коли вистави нашого театру гралися і на сцені МХАТу, і були поціновані дуже високо критиками всесоюзного значення, і гастролювали за кордоном. Тобто це справді був такий дуже славний період нашого театру.
Служителі сценічної музи прагнуть повернути своєму театру колишню славу. Свіже дихання театр набув з приходом молодого акторського покоління. Саме воно творить сучасний та прогресивний, цікавий не лише для рідного міста, але й Європи театр. У головного художника Олександра Семенюка також ювілей. Він працює тут уже чверть століття.
Е, Для мене театр, наприклад, це е, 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 енергетика, енергія і відчуття. З розумом можна інколи в театрі і відпочити. Е, тому що е, саме ці два компонента на з'єднанні дають це м, е, тепло театральне.
На святкування ювілею запросили ветеранів сцени та колег з провідних театрів Західного регіону. Окрасою свята, обіцяють у театрі, стане унікальна фотовиставка під назвою "Театр бачить сни".